На Тихоокеанському узбережжі Північної Америки існує цікавий біорегіон під назвою Каскадія. Цей екологічно чистий регіон відомий своїм різноманіттям місцевостей, від скелястих гір і до густих лісів, де, звичайно, живе купа різних диких тварин. Тож у настільній грі Каскадія ви будете змагатись за створення найрізноманітнішого довкілля. А для цього ви за допомогою плиток ареалів і жетонів тварин будете відтворювати зображені на картах завдань комбінації, а за це отримувати переможні бали. Тому гравець, який створить найбільшу і найгармонійнішу екосистему, переможе у грі.
Всім привіт! Вітаю вас на ігровому просторі. І перед тим, як почати, хотілося б подякувати видавництву Lord of Boards за надану для огляду гру. Цим ви дуже допомагаєте україномовному Ютубу. Тож вмощуйтесь позручніше, і зараз ми перейдемо до огляду правил настільної гри Каскадія, а потім ми, як завжди, поговоримо про її механіки, оформлення і про мої особисті враження від зіграних партій.
Перед початком партії підготуйте тайли ареалів відповідно до кількості гравців. Для двох гравців це 43 тайли, для трьох 63, а для чотирьох 83. Далі кожному гравцеві роздайте по одному тайлу початкового регіону, з якого і почнеться будівництво вашого ареалу. Всі жетони тварин помістіть у спеціальний мішечок, а жетони природи покладіть у доступне для всіх гравців місце на ігровому столі. І наостанок оберіть карти цілей для вашої партії. Їх у грі 5 видів, і кожен вид – це окрема тварина з особливим завданням. Розробник радить нам обрати для першої партії карти з зображенням великої букви А. Так і зробимо. Тож перед початком у вас буде по одній карті кожного виду тварини. Потім покладіть горілиць 4 плитки ареалів і витягніть з мішечка 4 жетона тварин. Тепер залишилось обрати першого гравця, і ви готові. Хай це буде той, хто останнім бачив якогось з звірів, зображених на картах. Тож тепер перший гравець у свій хід має обрати одну з доступних пар – плитки ареалу і жетону тварини. Після цього він має виставити взяту плитку ареалу до свого початкового регіону, а жетон тварини має накрити своє зображення на якійсь з його плиток ареалів. Після цього поповнюються вільні місця з ринку і хід передається наступному гравцеві. Якщо після будь-яких маніпуляцій з ринком у вас буде 4 однакових тварини, то скиньте їх назад у мішечок і дістаньте нові. Якщо 3 однакових, то ви також можете їх скинути, але лише один раз за раунд. Але і це ще не все. Ви також можете використати з свого запасу один жетон природи, щоб обрати один будь-який ареал і тварину з ринку, або використати його для того, щоб оновити ринок жетонів тварин. Ви спитаєте, де брати жетони природи? Все дуже просто. Якщо під час вашого ходу ви будете розміщувати жетон тварини на плитках ареалів і обраний ареал буде позначений зображенням білого листочка, то такий ареал називається плиткою ландшафту. І щоразу розміщений жетон тварини на плитці ландшафту буде давати вам один жетон природи. До того ж, кожен жетон природи – це ще й один переможний бал у кінці гри. Думаю, варто дізнатись, за що ми взагалі будемо отримувати переможні бали.
Перш за все, ми будемо отримувати бали за карти цілей, які використовувались у партії. От, до прикладу, карта рудої лисиці дає очки за кількість різних видів дотичних тварин, враховуючи і жетон лисиці. Олень Рузвельта додає бали за кожну пряму лінію з жетонів з зображенням оленів. Чим довше лінія, тим більше балів. А неоарктичний канюк надасть вам бали лише за кожного канюка, що не прилягає до жодного іншого. Тож чим більше у вас таких жетонів, тим більше балів ви отримуєте. Наступний пункт підрахунку – це отримання балів за найбільші зони кожного з типів ареалу. Їх у грі 5 видів – це гори, ліси, прерії, болота та річки. Плитки утворюють зони ареалу, якщо вони прилягають одна до одної хоча б однією стороною з однаковим типом ареалу. Тож загалом ви отримаєте по одному балу за кожну плитку ареалу в найбільшій зоні. Наприклад, якщо у вас є ліс, який складається з трьох плиток ареалів, а інший ліс має 4 плитки, то ви отримаєте бали лише за найбільший. І останній пункт – це першість за найбільшими зонами ареалів. Ви отримуєте бонусні очки лише якщо маєте найбільший серед усіх гравців ареал. Рахуватись будуть усі 5 типів окремо. Бали будуть нараховуватись в залежності від кількості гравців у партії. Якщо граєте вдвох, то за кожен найбільший тип ареалу отримаєте 2 бала. Якщо обидва гравці мають однакові за розміром зони, то кожен отримає по одному бонусному балу. Якщо граєте партію на 3-4 гравці, то гравець з найбільшою зоною кожного з типів ареалів отримує 3 бонусних бала. Також дають один бонусний бал за другу за величиною зону. При нічиїй гравці отримують по 2 бали, а друге місце – жодного. І наостанок до ваших балів додаються всі жетони природи з особистого запасу, де кожен жетон – це один переможний бал. Тож гравець, який має найбільше балів, перемагає у грі.
Ну що ж, хочеться почати з того, що це одна з трьох ігор, які мені найбільше сподобались у 2023 році у жанрі абстракт. Ще на одну гру буде незабаром огляд, а третя гра з'явиться українською лише у 2024 році. Це гра, яку малювала художниця попередньої локалізації Lord of Boards настільної гри Calico. І оформлення у грі Calico мені сподобалось більше, воно більш миліше, а Каскадія така більш абстрактна, але це знову ж таки діло суб'єктивне і в кожного свій смак, тому, можливо, вам сподобається саме Каскадія. Якщо говорити про механіки, то це елементарна за правилами гра, яка досить чудово грається і у сімейному колі, і з більш досвідченими гравцями. По суті, по правилах, як ви бачили, ми в свій хід беремо один тайл території і один жетон тварини і виставляємо вже на наш стартовий тайл. І так ходить гравець почергово і робить такі самі дії. Плюс у нас є ці жетончики природи, за які ми можемо <laughs> якби обирати не тільки пару, яка нам доступна, а й ту комбінацію, яка нам потрібна.
Тому це додає трішки варіативності, а основа гри – це виконання карт цілей і будування якомога більшої ареалу, ну, одного типу територій. Тобто, чим більше ви збудуєте однакових там тайлів водички, чим більше ви збудуєте лісів, тим більше ви будете за це отримувати переможних балів. Але все одно левова частка переможних балів вам буде надаватися саме за карти цілей. Там є як стартові цілі, які ми бачили у попередньому огляді, які позначені у нижньому правому куті буквою А. Так само там є кожного типу тварин ще додаткові карти. Тобто у вас буде завжди варіативність і сама реагрованість вам однозначно буде підніматись кожною партією. Тому це гра, яка не одноразова, а буде себе проявляти чим більше партій, тим більше ви будете отримувати задоволення. Гра дійсно цікава і вона заслужено посідає, я не знаю, чи це зараз вже актуально, але коли я останній раз дивився на сайт BGG, вона була там перше місце серед абстрактів. Тому я цілком підтримую цю позицію. Але, можливо, у 2024 році нас чекає щось нове, більш цікаве і все може змінитися. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось відео, можете підтримати мене, поставивши лайк або написавши коментар. І до нових зустрічей, і до нових оглядів. Па-па!